Так набридли ось всі балачки про якихось статістів, про раків, про нестатістів, про нераків. А покажіть, як оце потрібно жити в бою, покажіть, як обирати пріоритетні цілі. Всі хочуть навчитися цьому якось так. Оп, і навчився. Якщо бажаєш навчитися обирати пріоритетні цілі під час бою World of Tanks Blitz, це відео саме для тебе. Тому не будемо багато балакати. Реплей від нашого підписника. Ти на каналі A3A2 Crew. Бажаю гарного перегляду. Погнали! У нас тут, до речі, взводний бій клана 1312, але все ж таки, це карта Ель Аламейн, два важких танки в команді противника, два середніх, три ПТСАУ. В команді союзників дещо інша історія. Тут три важких танки, один середній і три ПТСАУ. Так от, якщо одразу ми подивимося на карту, то ми бачимо, що за сетапом, типу, один СТ команди союзників поїхав на напрямок СТ. І звісно, що дві СТшки з команди союзників такі думають: опа, а там 100% може бути солоденький, зараз ми вдвох вкатим і зробимо йому double penetration. В принципі, те вони саме і зробили, причому оп, і швидко. СТшка не пограла навіть 30 секунд. Що відбувається на правому фланзі? На правому фланзі приїжджає тут Є100, приїжджає другий Є100, і всі зайняли свої позиції, але дивіться, що грає чомусь лише Мінотавр. Дивіться, Мінотавр лише грає. Так, сотка по правому флангу не піджимає, тому що вона боїться Є100 ліворуч. Ну, а наш, до речі, герой цього відео, він дивіться, що робить. Він подивився, почекав, відстрілялась соточка, чпоньк, два снарядика, раз, пішов на КД. І стосовно цього, ну, тут поки що розмова не йде про вибір цілей. А ми трошечки пізніше про це поговоримо. І подивіться, що СТБ-1 і ТВП вкатують в корму. Вкатують в корму, і що ж робить? Ну, по всій логіці можна було розвернутися і поїхати туди. Але не завжди. Не завжди так буває. І часто є такі моменти, коли потрібно згуртуватися, якщо от СТшки заїхали, згуртуватися і продовжувати вкат вперед. Подивіться на Єхпанзер Е100. Єхпанзер Е100 тут просто стоїть і нічого не робить. І той гравець, який, знаєте, не у нього він коли бачить АФКшника, і в нього слина тече, то наш герой не із тих. Забирає взводний цього товариша, а тут ФВ-4005. Я не знаю, чому він просто дивиться на нашого героя, але подивився, протиснув лайк, якщо не підписаний, підписався і відправився в ангар. Наш взводний відправляється також в ангар. І подивіться, В нашого героя слина на АФКшників не тече. Він його просто тут залишає і не марнує на нього ні час, ні снаряди. Тобто, оце і є та сама історія, коли ти обираєш правильно цілі, розставляючи пріоритети. Звісно, якби я грав цей бій, от я б зараз сюди приїхав, а мені зараз би на 1500 в корму фугас від Яги. Тому що Яга б в моєму випадку, мабуть, вже прокинулась. І якщо в тебе так само буває, що прокидаються АФКшники постійно і типу десь 5% із 100 вони залишаються АФКшниками, напиши, будь ласка, про це в коментарях. Подивіться, що відбувається. Проїжджаю сюди СТБ-1. Чомусь ТВП не їде зі своїм взводом. Це ж взвод, взвод, все чітко. Чомусь не їде. Він вирішує, потрібно їхати грати Єсото. Тому що, ну, він такий падкий на таку халявну шкоду, я б сказав. І що виходить? Покатався, покатався він там, цей ТВП, і все ж таки, теж в товариша слина не тече. Не знаю, мої б тіммейти, просто вони там не відходили, вони б його облизали, того Єсотого, і відправили в ангар. Дивіться, що відбувається. Єдине, чим тут Яхпанзер Є100 заважає нашому герою, це тим, що він його постійно підсвічує. Тобто він не може вийти із засвіту, тому що тут такі ще перехрестя між цими будинками, знаєте, ну, помилка СТБ просто тривіальна і банальна, просто максимально проста. Ну, виїхати, ну ти ж на СТшки, брат, ну поїдь, покатайся, 3 хвилини до кінця бою, проїдешся там, покатаєшся, ну нащо тобі цей мінотавр, тим більше ти шотний. А Яхпанзер Е100 все не прокидається і не прокидається. І ось тут ТВП залишився один, начебто 1300 хітпоінтів має. І я оце такий сам сидів, дивився цей реплей і думаю, от як зараз буде? Що ти тут виглядаєш? Тут нема що виглядати, тому що ти в засвіті від Яхпанзера Е100. Тобто, ну, шансів тут відсвітитися небагато. Але, дивіться, дистанція до Яхпанзера Е100 достатня для того, щоб вийти із засвіта. І дивіться, і він виходить, мансує, і ТВП навіть не хоче стріляти в нашого героя, тому що він розуміє, що шансів в нього не так і багато. Звісно, що можна вицілювати отут тоненьку рисочку і прострілювати туди. І от подивіться, що відбувається. Я заради просто справедливості хочу сказати, що от той Єсотий, який під нікнеймом Underground 4308 із клана Злив, От, ну, він десь пропав. І він, давайте, це буде тотожно тому, що у нас відбувається з Єхпанзер Е100 тут. І можна сказати, що в принципі в обох командах була чесна і рівноправна ситуація. АФКшник там, АФКшник тут. І, до речі, дивно, що цей проїхав 3 метри, став, і той проїхав 3 метри, став. І подивіться, спокійно. КД трьох снарядів, і з трьох снарядів відправляємо цього АФКшника в ангар. Цей АФКшник залишився, як там кажуть, вишенькою на торті. І бій гарний, і розіграв гарно двох СТшок. Мінотавр розіграв двох СТшок. 7874 шкоди в цьому бою. 5 фрагів, 6 пошкоджено, майстер і Редлі Вотерс. Ну, звісно, не враховуючи сюди вирішальний внесок там і медальку воїна, це все таке. 7874 і 2121 шкоди нанесли взводом. 6 фрагів зробили і тут, виходить, майже десятку накидали вдвох. Ну, прям дуже і дуже непоганий бій. А от дивіться, 183-я, до речі, не зробила жодного влучного пострілу. І СТБ перший також не зробив влучного пострілу. Тобто 2 ноля в команді противника і союзників, плюс 2 АФКшника. Стосовно, до речі, Єсотого, який залишився, він зробив, до речі, 1190 хітпоінтів. Яга зробила майже стільки ж, 965. Тобто по пострілу, ну, той зробив 2, Яга 1. Вони зробили. Давайте подивимося, хто грали в команді противників і союзників за статою. 47-53 і 3800 боїв у Бабахі. Воно і не дивно, тому що от всі ті гравці, які обирають стандартні позиції, а у мене питання. А на що ви обираєте стандартні позиції для ПТ? Ну вони ж всі прострілюються, всі знають туди, хтось навіть блайнди туди кидає. Напишіть, будь ласка, ви обираєте стандартні позиції для себе чи ні? ІС четвертий, 53-28, 4, 481. І, до речі, от як можна було так безалаберно виїжджати боком під Мінотавра? Єхпанзер Є100, 55-33, 1443 боя. Є100, 47-91, 3800. ФВ 4005. 45-22, 5300. Питань не маю. Все справедливо. А от ТВП майже 60%, 1520 боїв зіграв. Скоріш за все, не твін, бо 1200 середня шкода. А от СТБ 60% має, 1680 боїв зіграних. Команда союзників СТБ-1 44-46, 5000 боїв.
Ну, начебто за 5000 боїв вже можна було зрозуміти, що, ну, типу, 1 в 2. Ну, давайте навіть з половини возьмемо. ТВП не влучає, не пробиває два постріла. Два пробиває, це вже орієнтовно 600. За те, що розряджається ТВП, СТБ перший ще робить два постріла. Те орієнтовно ще 600. Тобто 1200 мінус. На що ти можеш розраховувати на СТБ, їдучи один проти двох? Я не розумію просто. Є четвертий команда союзників. 5101, 5363. Ну, навіть трошечки щось пограв. Зробив два постріли. Концепт 4750, 539 боїв. Ну, мало ще. І так вийшло. Придбав собі танчик, пішов грати. 6289 у Ісотого, до речі. 4422 і 200 середня. Щось сталося. Можливо, світло вимкнули, можливо, інтернет відпав, ще щось. Є сотий інший, 4336, 3500 боїв зіграних. ВЗ-113 ГФТ 5849, 2500 боїв. Ну і Мінотавр наш 2027, 66% перемог з половиною і середня шкода 2700, будь ласка. Давайте, до речі, подивимося, що тут по танку. І, до речі, це максималка по аккаунту. Хочеться подивитися, що взагалі по Мінотавру у нашого героя. От, будь ласка, 211 боїв зіграних на Мінотаврі, 69% перемог, 2964 середня шкода. Про щось говорить? Звісно, про щось говорить. Якщо сподобався бій і ти зрозумів, як обирати пріоритетні цілі, тицяй лайкос. Звісно, підписка, якщо не підписаний. Наразі бажаю гарних боїв і пам'ятай, все буде Україна. Bye.